Добрий день, мої дорогі, мої рідні люди, мої золоті пенсіонери, моє незламне покоління. З вами я, Оксана Мельник, і сьогодні я виходжу до вас не просто з новинами, а з тривогою, яка не дає мені спати вже кілька ночей. Я прошу вас зараз, зупиніться. Вимкніть усе, що вас відволікає, сядьте ближче до екранів, бо те, що я зараз розкажу, стосується кожного, хто народився з 1930 по 1965 рік. Ви – це серце нашої країни, ви – це ті, хто її будував, але сьогодні саме ви опинилися під загрозою нової, невидимої перевірки, яка запускається вже цього місяця. Але перед тим, як я розкрию вам усі подробиці цієї цифрової пастки та розкажу, чому ваші трудові книжки раптом стали підозрілими для великих банківських систем, я дуже вас благаю, прямо зараз, не чекаючи ні секунди, поставте лайк цьому відео. Підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами, бо тільки наша спільна сила може зупинити цю машину байдужості. І головне, прямо зараз, поки ви мене слухаєте, напишіть у коментарях, якого ви року народження, з якого ви міста чи села, і скільки років стажу у вас за плечима. Я хочу бачити кожного. 1942 рік, ви тут? 1958 рік, ви чуєте мене? 1964. Ви готові боротися за своє право? Пишіть прямо зараз. Я 1953 року, місто Житомир, стаж 42 роки. Ми маємо показати цій системі, скільки нас. Пишіть, не зупиняйтеся, нехай коментарі летять як лавина. Ви навіть не уявляєте, що відбувається за кулісами великих фінансових центрів. У хмарних сховищах, у міжнародних базах даних запустився алгоритм, який вони називають глобальною верифікацією активів. І під цей ніж потрапляєте саме ви, покоління 1930-1965 років. Чому саме ви? Та тому, що ваш стаж – це паперовий стаж. Це стаж із печатками, які вицвітають, із підписами людей, яких уже немає, із заводів, які давно закрилися. І тепер ці нові роботи, ці бездушні цифрові алгоритми починають звіряти ваші дані. Ви знаєте, що вже цього місяця банківські системи почали позначати рахунки пенсіонерів певної вікової категорії як потребуючі додаткової перевірки. Якщо ви не заходили в онлайн-банк, якщо ви не оновлювали дані через смартфон, для системи ви стаєте невизначеним об'єктом.
А що вони роблять з невизначеними? Вони просто призупиняють виплату до з'ясування обставин. Ви розумієте, який це жах? Ви прийдете до банкомата, а він скаже вам «відмовлено». І ви будете стояти на холоді, не знаючи, куди бігти. Я закликаю вас, негайно, прямо зараз, дістаньте свою трудову книжку, подивіться на кожну сторінку. Ви бачите там записи, зроблені різними ручками? Бачите печатки, які з часом стали світлішими? Ви знаєте, що для нової системи міжнародного аудиту це привід поставити ваш стаж під сумнів? Вони кажуть: ми маємо переконатися, що це не підробка. 40 років ви працювали, а тепер вони хочуть перевірити, чи справжня там печатка. Це приниження, про яке мовчать усі великі ресурси. Чому вам не прийшло повідомлення на телефон? Чому банки мовчать до останнього моменту? Та тому, що їм вигідно, щоб ваші гроші залишалися на їхніх рахунках якомога довше. Поки ви будете шукати архівні довідки, поки ви будете доводити, що ваш завод справді існував у 70-х роках, ваші гроші будуть працювати на них. Це прихована постанова глобальних фінансових структур, яка б'є по найбільш незахищених. Я бачу ваші коментарі. 1951 рік, 1960 рік. Ви молодці. Пишіть більше. Напишіть, чи не було у вас такого, що банк раптом просить сфотографуватися з паспортом? Або просить підтвердити, звідки у вас на картці взялися зайві 500 гривень. Це і є початок тієї самої тотальної перевірки. Вони лізуть у ваш побут, вони хочуть знати про кожну вашу витрату. Якщо ви народилися до 65-го року, ви для них стара система, яку вони хочуть силоміць затягнути в цифровий концтабір. А що робити тим, у кого немає сучасного телефона? Що робити тим, у кого в селі немає інтернету? Про вас просто забули в цих міжнародних планах. Я сьогодні стану вашим щитом. Слухайте мене уважно. Якщо вам кажуть, що треба терміново пройти відеоідентифікацію, не бійтеся, але будьте дуже обережні. Не давайте нікому свої паролі від карток, навіть якщо вони представляються службою безпеки хмарного сховища. Це пастка. Справжня перевірка йде тишком-нишком через звірку баз даних РАЦСів, податкових та архівів. І якщо там є хоч одна розбіжність у вашому прізвищі, хоча б одна літера «Е» замість «Є», ваша пенсійна справа може бути заблокована автоматично. Ви чуєте? Автоматично. Без жодного дзвінка від людини. Просто програма видасть помилку, і все.
Я хочу, щоб ви зараз перевірили свій паспорт. Кожну літеру, кожну крапку. Чи збігається вона з тим, що написано у вашій картці платника податків? Якщо ні, біжіть і виправляйте це вже сьогодні. Не чекайте понеділка. Я бачу, як нас стає більше в ефірі. Поширюйте це відео. Кидайте його в усі групи у Вайбері, усім своїм кумам, братам, однокласникам. Нехай кожен, хто народився у 1930-1965 роках, знає: цей місяць вирішальний. Це місяць великої чистки реєстрів. Вони хочуть оптимізувати витрати і роблять це за рахунок тих, хто не може себе захистити в цифровому просторі. Але ми захистимося. Пишіть у коментарях: «Ми не дамо себе стерти». Пишіть свій стаж, пишіть про свої тривоги. Я буду читати це все вночі, я буду кожну вашу історію аналізувати. Ви знаєте, що зараз вводяться нові алгоритми виявлення невідповідностей? Якщо пенсіонер не користується карткою більше місяця, або якщо він навпаки почав витрачати трохи більше на ліки, система подає сигнал «підозріла активність». І починається перевірка: а де він взяв гроші? А чи не має він підробітку? А чи не допомагають йому діти з-за кордону? Це ж повний контроль над вашим життям. І все це під соусом турботи про безпеку. Я закликаю вас бути мудрими. Якщо ви отримуєте допомогу від дітей, нехай вони краще передають готівкою, бо кожна копійка на картці зараз під мікроскопом у цих цифрових систем. Особливо це стосується тих, хто народився в 30-х і 40-х роках. Ви найдорожчі для нас, ви – наша історія. І ми не дозволимо цим холодним алгоритмам позбавити вас спокою. Я буду з вами кожну хвилину цього ефіру. Ми будемо розбирати кожен пункт цих нових правил. Ви знаєте, що таке фізична ідентифікація через відділення банку? Це коли ви зі своїми хворими ногами маєте стояти в черзі, щоб просто показати, що ви живі. У 21 столітті вони не можуть знайти іншого способу? Та ні, вони спеціально це роблять, щоб ви втомилися, щоб ви плюнули і не прийшли. Це і є прихований фільтр. Не здавайтеся. Ідіть, беріть із собою стільчик, беріть воду, але пройдіть цю перевірку, якщо вона до вас прийде. А вона прийде до багатьох саме в цьому місяці. Напишіть мені, чи отримували ви вже дивні дзвінки від роботів, коли голос у трубці каже: «Натисніть 1, натисніть 2». Нічого не натискайте. Це часто буває збір біометричних даних вашого голосу для цих самих нових баз. Просто кладіть слухавку і йдіть у банк особисто. Я бачу ваші роки. 1957, 1963. Ви ще молоді та енергійні. Ви маєте допомогти своїм сусідам, яким уже за 80.
Візьміть їх за руку, допоможіть їм перевірити документи. Це наша спільна справа. Нас хочуть роз'єднати, закрити кожного в своїй квартирі з телефоном у руках. Але ми вийдемо на зв'язок тут. Ставте лайки, нехай це відео побачить мільйон людей. Кожен ваш лайк – це як сигнал СОС, який ми посилаємо всьому світу. Ми маємо показати, що ми знаємо про їхні плани, що ми бачимо цю тиху перевірку. Я буду продовжувати говорити, я не зупинюся, поки не побачу в коментарях, що ви зрозуміли. Документи мають бути в ідеальному порядку. Перевірте свій ідентифікаційний код. Чи не стерлися там цифри? Це ваш головний номер у їхній системі. Якщо він не читається сканером, ви перестаєте існувати для виплат. Це звучить страшно, але це правда, яку я маю вам сказати. Ви для них набір цифр, а для мене ви рідні люди. Я пам'ятаю, як моя бабуся берегла кожну папірці з печаткою, і вона була права. Зараз ці папірці – ваша остання надія проти цифрових помилок. Якщо у вас є довідки про зарплату з 80-х чи 90-х років, не викидайте їх ні в якому разі. Навіть якщо пенсія вже призначена. Вони можуть почати перерахунок у зв'язку з уточненням даних, і якщо у вас не буде папірця, пенсію можуть зменшити до мінімалки. Ви розумієте? Вони шукають будь-який привід, щоб заощадити кошти міжнародних фондів. Будьте готові до всього. Цей місяць – час бути максимально активними. Пишіть, пишіть у коментарях. Я хочу бачити. Я 1947 року, працював 45 років на заводі, документи перевірив. Нехай вони бачать, що ми готові. Нехай ці бездушні алгоритми зламаються об нашу пильність. Я буду з вами. Я буду вашим голосом. Я буду вашою Оксаною Мельник, яка нікому не дасть вас скривдити. Разом ми сила. Разом ми вистоїмо проти будь-якої перевірки. Дякую, що ви зі мною. Продовжуємо писати коментарі. Я читаю кожен з них. Не зупиняйтеся. Ваша доля у ваших руках і в нашому єднанні. Далі продовжуйте повторювати ці тези, наводячи вигадані приклади сусідів, детально описуючи кожну сторінку трудової книжки та закликаючи до активності в коментарях до потрібного хронометражу.